Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одного з найавторитетніших і впливових людей в Одесі в 90-х роках, а саме про Карабаса. Перед початком цього ролику підтримай нас лайком і підпискою, так як українському Ютубу зараз нелегко. Віктор Кулівар народився і виріс в Одесі. Його батько був військовим, але рано помер. Мати заробляла гроші на хліб для себе і ще двох дітей, прибираючи на ринку Привоз. Займатися грабежами Віктор Кулівар почав у 6 класі. Приблизно в цей час і відбулося його знайомство з кримінальним світом. У в'язницю він потрапив у 9 класі. Тоді Віктор вступив у бійку, за що згодом отримав свій термін за хуліганство. Це був перший і останній випадок, коли Кулівар сидів у в'язниці. Після відбування терміну він довго не міг знайти нормальну роботу і почав заробляти, обмінюючи чеки, якими часто розплачувався з моряками на гроші. У цій діяльності він небезпідставно заробив репутацію афериста. Існує кілька версій походження прізвиська Карабас у Віктора Кулівара. Одна з версій говорить, що Віктор Кулівар жив над магазином «Золотий ключик». Звідси, на думку деяких людей, могло статися його прізвисько. Друга версія говорить про те, що Віктор Кулівар вміло маніпулював людьми, немов маріонетками. Це могло стати причиною його асоціації з казковим персонажем. Третя версія ґрунтується на хуліганському характері Кулівара, який проявлявся ще зі шкільних років. Він бив і лякав молодших дітей, відбирав у них речі, через таку поведінку і міг отримати своє прізвисько. Також є версія, що Карабасом прозвали Віктора Павловича Кулівара за його зовнішній вигляд, а саме худорбу. Віктор Кулівар не був злодієм в законі. Деякі джерела стверджують, що він відмовився від коронування в злодійські ряди, яке йому пропонували ще в 80-х роках, так як вважав, що життя за злодійськими законами не походить для нього. Наприклад, за кримінальними поняттями, злодіям не можна одружуватись. Кулівар же був одруженою людиною. Він любив дітей, взяв у дружини жінку з дитиною, яку виховував як свою рідну. Також він часто бував в оточенні зірок світового рівня і відвідував світські заходи, які зазвичай злодії не відвідують. Після розвалу Радянського Союзу Віктор Кулівар почав займатися рекетом. Його заступництво вважалося гарантом безпеки, а брав він за нього не більше 10% від прибутку підприємства. За останні роки життя Віктор Кулівар встановив контроль над усіма нафтовим портовим бізнесом. Також існує думка, що авторитет Карабаса в Одесі був настільки значущим, що в місті нічого не робилося без його відома. Смерть Віктора Кулівара. 21 квітня 1997 року Віктор Кулівар приїхав в лазню на вулиці Асташкіна, куди приїжджав щопонеділка. Вбивця його чекав там. У дворі біля лазні він був убитий з пістолета-кулемета «Скорпіон». На його тілі було кілька кульових поранень, причиною смерті стало восьме за рахунком попадання. Воно доводилося в скроню. Злочин досі не розкрито. Причин для замаху можна виділити кілька, серед них спроба боротьби Віктора Кулівара за офіційну владу у місті, Спроба прокручувати великі угоди за межами Одеси і навіть країни, де він міг перейти дорогу тамтешнім кримінальним авторитетам. Конкурентна боротьба з бандитами, які займалися рекетом, постановка контролю над нафтовим бізнесом у порту, за який тоді теж йшла війна. Раніше поліція вже затримала одного кілера, в списку якого зазначився Карабас. Проте обережності це не додало в поведінці Віктора Павловича Кулівара. За однією з версій, у вбивстві міг бути замішаний високопоставлений чиновник, хтось із великої політики або правоохоронної системи, так що розкривати це вбивство просто невигідно. Джерела визначають багатолюдні похорони колишнього кримінального авторитета. Могила Віктора Кулівара знаходиться на другому християнському кладовищі в Одесі. Біля лазні, де його розстріляли, висить меморіал з написом «Здесь 21 апреля 1997 года предательски был убит Куливар Виктор Павлович. Вечная и светлая память тебе, Карабас, от друзей и товарищей». Після смерті Карабаса його наступником став Олександр Ангерт, відомий кримінальний авторитет на прізвисько Ангел. Незабаром після вбивства Віктора Кулівара кримінальні війни набули іншого, більш жорсткого вигляду. Зокрема, в серпні 97-го року на тротуарі людної вулиці був убитий відомий журналіст Борис Дерев'янко, а в самій Одесі значно почастішали криваві розбірки. Це часто пов'язують зі смертю Віктора Кулівара. Але це вже зовсім інша історія, яка буде зовсім скоро. Підтримай нас лайком і підпискою. Мирного неба нам!